Усі кури вже полягали. Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, четвер вечір. Приємного вам перегляду. Кури лягли вже спати. Сьогодні в нас було прохолодно. Бачите, сонце заходить. Десь там уже. Але дерева без хмаринок. І дерева такі, якесь вже листя в них пожовтіло. Ось, друзі, хочу забрати яйця, які кури знесли вже. Треба забрати. Ось, наприклад, скільки. О, бачите, яке яйце знесли. Треба це все позабирати. Як у вас справи, яка у вас погода? Напишіть в коментарях. Буде приємно почитати вам. Мені буде приємно почитати. Ось, друзі. Ось, друзі. Зараз покажу вам, як розцвіли айстри. Ось такі, друзі, айстри. Бачите, усе от розцвіли. Троянди. А завтра вже двадцяте вересня. Дуже швидко час летить. І вересень. одинадцять днів ще вересня залишилося. Ось, ви розумієте? Ну, яблук взагалі я не бачу. Ну, може, є, але дуже мало. Ось, бачите, листя опадає потихеньку. А листя саме найголовніше нові бруньки <laughs> пускає. А ні, є одне, висить яблуко. А так, в принципі, немає більше нічого. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам всім миру, усім добра, всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-пам. До завтра.